Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Чергову допомогу на фронт передали волонтери штабу «Українська команда» Дніпропетровщини. Подробиці у наступному сюжеті.
Наші захисники постійно потребують автівок для успішного виконання бойових завдань на передовій, бо саме машини на фронті, як і дрони, є розхідним матеріалом. За три роки повномасштабної війни волонтерський штаб «Українська команда» у Дніпропетровській області до лав Зе Ес У передав вже з десяток авто різного класу. Серед них мікроавтобуси, мінівени та пікапи. У третю річницю війни Росії з Україною волонтери обласного осередку у команді з однодумцями з Кам'янського презентували військовим сучасного залізного бойового коня.
Волонтерський штаб «Українська команда» Дніпропетровщини передає автівку для хлопців на Харківському напрямку. Це хлопці, які воюють е, в районі Вовчанська. Е, їм допомагає наша команда волонтерського штабу з міста Кам'янське. І ми сьогодні в третю річницю повномасштабного вторгнення передаємо хлопцям такий автомобіль, аби їм було зручніше воювати та відстоювати нашу державу.
Ми приурочили к третій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це подяка нашим воїнам за їхню мужність, за їхню хоробрість. І ми завжди підтримували і будемо підтримувати наших захисників, даби перемога як можна швидше прийшла к нам в Україну.
Дякую українській волонтерській команді за таку гарну автівку. Слава Україні!
Автівку пригнали в Україну і викупили задля потреб військових. У Кам'янському її відтюнінгували та пофарбували. Разом із пікапом передали ще партію обладнання.
Дивіться, хлопці, оце от хотпаки ми вам ще передаємо. Це от, отакий от набор. Там є сушар, душ і хотпаки, це ботинки mm-hmm. можна покласти або кудись таке там по двадцять п'ять штук в кожній коробці, тобто п'ятдесят у вас ще буде отаких от
Дякую, дякую.
наборів, що ви можете хлопцям там роздасте, кому там треба, то буде переходити на це.
Обов'язково.
Волонтери запевняють, що і надалі допомагатимуть наближати нашу спільну перемогу над російськими окупантами, допоки в Україні не запанує мир.
Хочеться висловити слова вдячності всім хлопцям за те, що ми м- живемо в Україні, і попри те, що ворог нападає, хлопці тримаються і тримають оборону нашої країни. Я впевнений, що ми переможемо. Тому всім хлопцям бажаю перемоги, здоров'я міцного і щоб Е, Всі е, живими повернулися додому. А наша команда волонтерського штабу буде надалі допомагати всім, чим ми зможемо, аж до повної перемоги.
Новенький пікап «Нісан Навара» попрямував на Харківщину під Вовчанськ. Там він допоможе нашим хлопцям бити ворога на цій важкій і важливій ділянці фронту. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.